Нова сторінка трудового життя. Випускникам медичного університету вручили дипломи про закінчення вищої освіти. Ці випускники подолали непростий шлях і виховали в собі мужність та витримку, каже ректор Роман Яцишин.
Ми дякуємо всім випускникам, які вибрали наш вуз. Сподіваємося, що у них буде добра доля. Ми віримо в це, тому що це сильні люди, які прожили ковід, які почали навчатися під час повноцінного вторгнення. Ну і зараз вони все-таки залишилися в Україні і будують нову медицину. Ми сподіваємося, що вони отримали ті знання, які зможуть допомогти нашій медицині стати сильнішою, допомогти нашим воїнам швидше прийти до, до, до ладу після поранень, а людям, які хворіють так, назва, так звані мирні хвороби, стати швидше здоровішими.
Дипломованими спеціалістами стали понад тисячу студентів. Серед них стоматологи, офтальмологи, лікарі широкого профілю та інші.
Емоції дуже хвилюючі, тому що шість років пройшли так непомітно і вже нарешті закінчуємо. Дуже рада, що цей день настав. Загалом таке свято хвилююче і дуже приємно, що зараз багато нас тут зібралося, що люди зараз ми можемо все ж таки вручити дипломи, що ситуація попри війну нам вдається це зробити.
<laughs> Насправді емоції дуже сильно змішані, бо не віриться, що це останній день якийсь такий завершальний для за всі шість років. Насправді навчання у нас дуже довге. А вчора була підготовка, ми, власне, тут готували сцену, прикрашали, що нам потрібно було. І, напевно, більшість емоцій ми вчора все ж таки відчули, тому що ми так колективно зібралися, всі разом е, приготували. Це так було, знаєте, дуже так душевно. Ми познайомилися навіть з людьми, яких ми не знали всі шість років. <laughs> Ось. А так ми дуже переживаємо, але насправді е, і радісно, і сумно водночас, тому що е, шлях довгий, ми радіємо, що це ми змогли це зробити, але сумно в той момент, що справді було дуже цікаво і ну, такий м, період життя, який запам'ятовується надовго.
Урочистості мали й благодійну мету. Кожен з присутніх мав змогу задонатити для трьох підрозділів З С У. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.